Привіт! Пропоную приготувати дуже смачний маренговий рулет. Для цього ми беремо 5 білків і збиваємо з 1 чайною ложкою лимонного соку. Збиваємо до появи білої піни. Коли з'являється перша біла піна, починаємо потрошку вводити цукор і збиваємо паралельно і по чуть-чуть досипаємо, досипаємо цукор. І збиваємо до появи такого білого глянцевого кольору, як на відео. Коли вже достатньо збито і залишаються сліди на наших білках, ми додаємо 25 грамів крохмалю кукурудзяного і на дрібних обертах збиваємо до однієї буквально хвилини, щоб наш крохмаль змішався з білками. Наше тісто готове, викладаємо його на пергамент. Зверху присипаємо мигдалевими пластівцями. Ставимо в духовку на 35 хвилин при температурі 160 градусів приблизно. Треба дивитися по своїй духовці, постійно поглядувати, він має дуже піднятися і має утворитися така хрустка скоринка. Паралельно ми збиваємо дві мандаринки, вичавлюємо з них сік. І потім для крему починаємо збивати вершки. Я брала 200 мл, 33% жирності. Збили вершки, додали крем-сир, це все збили разом до крему. Тим часом спікся наш маренговий корж. Знімаємо пергамент, перегорнувши його, і просочую апельсиновим соком. Потім вкладаю наш крем в кондитерський мішок і ось такими рухами викладаю крем по довжині всього нашого маренгового коржа. Потім промазую і починаю загортати. Роблю це повільно, ось так, як на відео, повільно скручую, не дуже притискаючи. Докручую і викладаю на посудину, в якій буду подавати наш маренговий рулет. Ось виходить така краса. Залишками крему я прикрашаю його по всій довжині і потім викладаю мандаринки, розмаринчик, і виходить дуже красивий святковий маренговий рулет. Обов'язково спробуйте зробити для своєї сім'ї, їм сподобається. Смачного!